Це вилучені у місцевих рибалок заборонені знаряддя лову, що тимчасово до рішення суду зберігаються на складі Запорізького рибоохоронного патруля.
Чергове заборонене знаряддя лову колючого типу, так званий драч. За його допомогою здебільшого виловлюють такі види риб, як товстолоб або сазан, в тих місцях, де вони утворюють досить великі скупчення, і надалі вже рибалка, використовуючи таке заборонене знаряддя лову, вже просто косить, так би мовити, підбагрює великими гачками водні біоресурси і чим наносить значну шкоду.
Найчастіше у рибалок вилучають такі заборонені знаряддя лову, як сітки.
У межах Запорізького району, поблизу ес ем те Кушугум або селища Розумівка Запорізького району, селище Біленьке, дещо менша кількість порушень спостерігається на акваторії Дніпровського водосховища. Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що е, чим ближче населені пункти до водойми, тим, звісно, більше громадян намагаються здійснювати незаконний вилов.
Цьогорічна нерестова кампанія була вдалою. Під час весняної повені риба добре віднерестилась. І зараз на мілководді Каховського водосховища здебільшого коропові види риб. Але вони не досягли розміру, що дозволяє їхній вилов – тридцять сантиметрів у довжину. Між тим маломірну рибу у великій кількості рибоохоронці часто вилучають у місцевих рибалок, які полюють на мілководді.
Виловлювати можна ті види риб е, такого розміру, які вже залишили по собі потомство. Тобто е, ця норма покликана е, нанести найменшу шкоду водному середовищу, тобто зменшити антропогенний вплив.
Проте деякі рибалки запевняють, що дрібну рибку випускають у воду. Іван нерідко приходить на берег Дніпра зі своєю дружиною. Кажуть, велику рибу переважно смажать або солять, а маломірну випускають. А яку рибку тоді ви залишаєте собі?
Ну, больше.
Ну, більше ніж двадцять-тридцять сантиметрів.
Що це за рибка?
Ну, лящ.
Лящ, може, підлящик, прикормку купую.
Що це таке?
Ну,
Різне, суміш.
Коропчика немає в цьому году, чого то так маловато тут. А так в основному лящик і карась, все. Ну, хто на хищника стоїть, тот хищника ловить. Судачка є тут у нас. А так більше немає нічого.
А ви ловите для чого?
Чисто посидіти, віддихнути після роботи.
Зараз, коли на водоймах області немає заборони на любительське рибальство, основних правил вилову необхідно дотримуватися, наголошують рибоохоронці. Зокрема, не використовувати заборонені знаряддя лову та випускати у природнє середовище маломірну рибу. Також не можна виловлювати цінні види риб, що занесені до Червоної книги.
Звісно, це осетрові, звісно, це наразі вже став рідкісним для наших водойм, це карась золотий.
та деякі інші. Наприклад, нещодавно було виявлено порушення, де громадяни за допомогою заборонених знарядь лову поблизу греблі Дніпровської ГЕС виловили два екземпляри осетрових.
А от вже з четвертого серпня на внутрішніх водоймах області розпочнеться заборона на вилов раків. Тож рибоохоронці закликають громадян дбайливо ставитись до навколишнього середовища, яке у цей непростий час суттєво потерпає від впливу людини. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.